Привіт, малята! Як добре, що ви завітали! Тут прибіг песик Тимко і просить нашої допомоги. На дворі осінь, стає все прохолодніше, а у його будки немає даху. Допоможемо Тимкові полагодити дах. Як добре, що у нас є дошка, цвяхи і молоток. Я буду забивати молотком цвяхи, а ви послухайте, як працює молоток. Який звук ти почув? Т, Т, Т. Ти теж можеш навчитися стукати як молоток і допомогти Тимкові полагодити будку. Але спочатку виконаємо артикуляційну гімнастику. Для цього візьміть дзеркало. Ну що, готові? Живуть в болоті жабки веселі скрекотушки, а посмішка у жабки від вушка і до вушка. Місимо тісто.
Т.
Тісто замісила ненька, розкачай його тоненько.
Т, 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 Т.
Млинці. Ми млинці приготували, на тарілочку поклали, охолонуть хай вони. Ох і добрі в нас млини. Гойдалка. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. Щоб навчитися стукати як молоток, треба сказати звук Т. Візьми дзеркало. Подивись, твої губи у вільному положенні, зуби зближені, а язик стукає за верхніми зубками. Спробуй ще раз, промов звук Т, Т, Т. А для того, щоб перевірити, чи зможе забити твій молоток цвях, попроси у батьків ось таку паперову смужку. Піднеси її ближче до ротика і скажи, як стукає молоток. Сильно і голосно промов звук Т, Т, Т. Бачиш, смужка відхиляється. Значить, ти добре попрацював молотком і допоміг полагодити будку Тимкові. Ім'я песика починається на звук Т. Тимко. Подивіться, які ще слова починаються на цей звук.
Т. Трактор. Т. Тигр. Т. Тумба.
Т. Торт. Т. Тарілка.
Тимко нам дуже вдячний за допомогу, і тому він вирішив нам показати свої улюблені іграшки. Він нам їх покаже, а ми будемо їх називати. Хто це? Кіт, єнот, бегемот. Тимко їх дуже любить і називає ласкаво. Як він називає кота? Котик. А єнота? Єнотик. Бегемота? Бегемотик. У Тимка є багато яблук, він усіх ними пригощає. Скажи, кому дасть Тимко яблуко? Єноту, коту, бегемоту. Яблук у Тимка багато, а яблучний пиріг один. Але він не жадний і з усіма поділиться. Подумай і скажи, з ким поділиться Тимко? З котом, з єнотом, з бегемотом. Тимко вже побіг на двір і повторює свою улюблену чистомовку. Повторимо її разом з ним. Та, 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 в небі пташечка літа. Те, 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 серед віт гніздо плете. Ти, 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 не дістануться коти. Молодці, малята! Дітки, згадайте, кому ми сьогодні допомагали? Так, Тимкові. А як стукав молоток? Т, Т, Т. А хто запам'ятав, які улюблені іграшки були у Тимка? Кіт, єнот, бегемот. Які ж ви молодці! До побачення, до нових зустрічей!